Привіт, друзі! Дехто з вас, не буду показувати пальцем хто, пропонував мені зробити цей випуск про майже 2 години ось цього.
Как стало известно, англиканская церковь, например, планирует, правда, пока только еще, рассмотреть идею гендерно-нейтрального бога. Что скажешь? Прости, Господи, не ведают, что творят.
Ну, ні. Тому що це нестерпно нудне, неживе і ні про що. Тим більше, що у нас у п'ятницю вийшло своїх понад 2 години дуже живого.
Дякую за вашу доповідь. Дуже приємно.
Отам є про що поговорити, тому що це про нас. Особливо запитання журналістки П'ятого каналу і відповідь Володимира Зеленського на неї, але не лише. За понад 2 години і журналісти, і Володимир Зеленський змусили офігіти не раз. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і цього разу я навіть не пробував акредитуватися на пресконференцію Володимира Зеленського. Правда, пробувала акредитуватися моя колега з Bihus Info Марія Землянська, і в акредитації відмовили. Чесно кажучи, можливо, це навіть на краще, тому що сидіти понад 2 години, тягнути руку з табличкою, сподіваючись поставити запитання, і так такої можливості не отримати, ну, це таке собі задоволення. У мене таке було, наприклад, у 2021 році. Я про це розповідав у відео на цьому каналі, залишаю зараз на нього посилання в правому верхньому кутку. Можете подивитися, але загалом для того, щоб можна було обходитися і без подібних нагадувань, підписуйтесь на цей канал прямо зараз. Сьогодні ж я хочу поговорити про те, як на пресконференції, присвяченій року повномасштабної війни, себе проявили український президент і українські журналісти. Поїхали!
Я офігів, Валера. Я офігів.
Минуло всього 2 тижні відтоді, як я на цьому каналі трішки офігівав від ось цього епізоду під час брифінгу Володимира Зеленського і Ріші Сунака у Лондоні.
Дякую за ваш приїзд. Я б вас хотіла обійняти і подякувати, але не можна.
Чому?
Але <laughs> не знаю, не застрелять.
Ну йдіть обійміть, обійміть.
Ні.
Я тоді казав, що буде біда, якщо українські журналісти замість того, щоби ставити президенту України критичні запитання, будуть просто з президентом обійматися. Пресконференція у п'ятницю показала, що хоч ми ще й не там, але деякі медіа стрімко саме до такої мети і рухаються, як от, наприклад, журналістка ICTV
Добрий вечір, пане президенте. По-перше, я хочу подякувати вам за ваш приклад незламності, стійкості і віри. Ми всі віримо в перемогу.
чи журналіст телеканалу «Рада».
Дякую, пане президенте. Перш за все, що цей рік ви з нами.
Не знаю, може для когось це все звучить зворушливо. В мене це зворушує хіба що шлунок, викликаючи рвотний рефлекс. Можливо, ще хтось скаже, ну а що тут такого? От азербайджанський журналіст, який, до речі, ставив запитання Володимиру Зеленському українською, взагалі попросив зробити селфі з президентом України.
Пан президент, мой сын просит с вами сделать селфи. Можливо?
Можливо. Почнемо з дитини. Я зрозумів, що головне, а потім питання. Ну, так і є.
На це я вам скажу так, мене цілком влаштовує, щоби для іноземних журналістів Володимир Зеленський був героєм, тому що, врешті, це грає не на користь особисто Володимира Зеленського, а на користь України. Якщо іноземні журналісти бачать у Зеленському політичну зірку, з якою хочеться лупити селфачі, то нехай ліплять. Але для українців Володимир Зеленський є президентом їхньої держави, держави, в якій є дуже багато проблем, зокрема і у сфері відповідальності президента. І ці проблеми викликають запитання. Роль українських журналістів мала би полягати в тому, щоби вони адресували Володимиру Зеленському ці запитання, коли мають таку нагоду, конфронтували його з проблемами і критикою у сфері його відповідальності, і так, з обґрунтованою критикою також. На жаль, на п'ятничній пресконференції за понад 2 години від українських журналістів такого майже не було. За увесь цей час було рівно одне критичне запитання, до якого ми зараз дійдемо. І, от, до речі, я не можу сказати, що підбір акредитованих ЗМІ був от завідомо таким, щоб абсолютно виключити можливість критичних запитань. Так, я знаю, що не акредитували Юрія Бутусова, я вже розповідав, що не акредитували Bihus Info, але от, наприклад, акредитували «Українську правду». І хто винен, що запитання від «Української правди» виявилося таким беззубим, ніби його ставить журналіст глянцевого журналу для публіки, яка цікавиться політикою раз на тиждень?
Перше, чи можете згадати ваш особистий найбільш страшний день і найбільш страшну ніч повномасштабної війни? Друге, ми всі люди і ми всі можемо помилятися. На вашу думку, на вашу оцінку, яка ваша найбільша помилка за час повномасштабної війни? І третє, хто за час повномасштабної війни з числа вашої команди вас розчарував? Дякую.
Так, для уточнення, пропозиція президенту самому назвати свою помилку і своє розчарування під час пресконференції у форматі одиночного запитання – це не гострота. Ну, хіба що ви також вважаєте гострими запитання під час співбесіди «назвіть свої слабкі сторони». Насправді це передача повного контролю над критикою самому відповідачу. Ну, мовляв, конфронтуйте себе, будь ласка, самі з собою замість мене. От десь так. Конфронтація, як я вже казав, була рівно одна із запитанням журналістки П'ятого каналу. І треба сказати, що із цим запитанням зовсім не все так класно, як зараз там намагаються подати деякі критики Володимира Зеленського. Я розумію, що на безриб'ї особливо не придираєшся до того, що в рака небагато луски, та все ж. Запитання своє журналістка П'ятого каналу почала, ну, по суті, маніфестом.
Пане президенте, дякую за можливість поставити питання П'ятому каналу, каналу, який ще з квітня, 4 квітня вимкнули з цифрового етеру разом з «Еспресо» та «Прямим». І наразі ми не маємо можливість повноцінно мовити, так само, як і наші колеги, це сотні медійників.
От вже чую заперечення, а що вона неправду сказала? Правду сказала. Але справа не в цьому. Справа в тому, що коли ти приходиш на пресконференцію з маніфестом, то врешті ти отримуєш у відповідь максимум такий самий маніфест, що зрештою і сталося. Далі запитання звучало ось так.
Але моє питання в тому, що рік тому у січні, коли США та НАТО попереджали про повномасштабне вторгнення росіян, ви закликали українців тримати холодну голову і зберігати холодну голову, не піддаватись на провокації. Чи шкодуєте ви про це своє звернення, про те, що жодного нападу не буде? І чи вбачаєте ви персональну відповідальність за те, що громадяни належним чином не були повідомлені про реальні загрози?
Це запитання, яке цілком можна ставити, тим більше, що воно не з повітря взяте, воно справді звучить подекуди в суспільстві на адресу Володимира Зеленського. Я особисто, напевне, би його не ставив, тому що я не дуже розумію, навіщо. Ну, в сенсі, якої відповіді я хочу добитися на це запитання і в чому цінність цієї відповіді або відсутності цієї відповіді. Так що конфронтація, знаєте, просто заради конфронтації має дуже обмежену цінність. Але запитання мало ще й третю частину.
Чи вбачаєте ви проблему, можливо, у вашому оточенні, які, можливо, применшували загрозу, і яке покарання, зокрема, на вашу думку, має понести екс-голова СБУ та ваш друг дитинства Іван Баканов? Чи дійсно нині він перебуває в Україні?
Колего, зупиніться, будь ласка, вже вистачить запитань.
І чи ви погоджуєтеся з тезою, що, зокрема, через також СБУ
Оте, чим це все закінчилося, оце перебивання з боку прес-секретаря Володимира Зеленського Сергія Никифорова і забирання мікрофону, ну, це дуже погано. Це чисто якась мендельщина, тому що на тій же пресконференції були журналісти, які і довше формулювали свої запитання, і теж запаковували в одне там по 3-4 запитання. Тому вибірковість обривання неприємного запитання вийшла ну дуже очевидною. Що ж стосується самої третьої частини запитання, ну то, мабуть, без акценту на другові дитинства можна було обійтися, але по суті воно є цілком легітимним. Я нагадаю, що в липні минулого року, коли Зеленський усунув Івана Баканова з посади глави Служби безпеки України, то це було зроблено на підставі дисциплінарного статуту Збройних сил України, яка передбачає відповідальність за невиконання або неналежне виконання своїх обов'язків, яке призвело до смерті людей або інших тяжких наслідків. І подальшого роз'яснення з цього приводу не було. Ну, така вже у нас склалася українська політична традиція звільняти і нічого не пояснювати. А публічне пояснення за таких підстав усунення, ну, воно потрібне. І відсутність цього пояснення викликає щонайменше багато здогадів. Президентові це єдине за всю пресконференцію критичне запитання явно дуже не сподобалося і викликало цілий шквал самоакцентів на «я, я, я». Ну, от, наприклад, ось так.
Мені здавалося, що я тут був з 24 числа, нікуди не дівся. І мені здається, це важливо, що ми не втратили державу. І так, це завдяки народу України і завдяки нашим Збройним силам, напевно, і завдяки трошки мені, як би вам це неприємно було чути. Так вважають багато людей.
Оцього явно роздратованого акценту на «я» і далі у відповіді Володимира Зеленського було дуже багато, і подекуди він набував таких дивних форм. І це я зараз не про явну обмовку з деокупованим Києвом, до якої там багато хто причепився. Мова радше про ось цей пасаж.
Я президент України, знищив російську присутність в парламенті України.
Це звучить у той самий час, коли в Юрія Бойка, наприклад, не можуть знищити не те що депутатський мандат, а навіть звання Героя України. Коли його ОПЗЖшний колега, вірний охоронець і посіпака Віктора Медведчука Віктор Чорний теж спокійно собі зберігає мандат народного депутата. Коли Нестор Шуфрич цвіте і пахне на посаді глави парламентського комітету з питань свободи слова, ну повна анігіляція, нічого не скажеш. І далі було ще краще.
Знищив російські телеканали в Україні, знищив олігархів. Вибачте, один з них власник вашого каналу.
Давайте наступне запитання.
Оцей демонстративний ігнор перепитування про Баканова виглядав вже зовсім зверхньо, мабуть, навіть гірше, ніж відбирання мікрофона наприкінці основного запитання. Але те, що прозвучало перед тим, ну, це теж прикольно. Я маю на увазі про знищення олігархів, враховуючи, що у той самий час прямо перед Володимиром Зеленським у залі сидів Віктор Пінчук. Зовсім не виглядав знищено. До того ж, я нагадаю, що в Україні досі не функціонує реєстр олігархів, давно вже передбачений так званим законом про деолігархізацію. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони, яка й має вести цей реєстр, ще в липні минулого року говорив про те, що реєстр вже фактично готовий до запуску. І от минуло півроку, і цього січня глава Офісу президента Андрій Єрмак каже, що реєстр буде, але це не першочерговий зараз пріоритет. Отаке от в нас нищення олігархів, таке дуже повільне і неспішне. Словом, відповідь Володимира Зеленського особливою змістовністю не відзначилася. Вона відзначилася саме якимось таким самопіднесенням у відповідь на критику. Зрештою, якщо відповідь президента України щось і показала, так це те, що він і раніше, зрештою, не вирізнявся особливо здоровою реакцією на критику, то зараз все стало ще гірше. Реакція на критику стає вже зовсім геть болісною і різкою. На жаль, перевірити це твердження ще бодай на кількох прикладах на цій пресконференції не вийшло, тому що незабаром після запитання П'ятого каналу її завершили, і насамкінець ми отримали ось таке від склеєного з решток колись каналу Ахметова «Україна», телеканалу «Ми Україна», контроль над яким приписують, Офісу президента.
Мені от просто, я впевнена, що і всім українцям дуже цікаво, як оці 365 днів повномасштабного вторгнення Росії змінили вашу родину, ваші стосунки з вашими самими близькими. Якщо можна, це останнє питання, мені здається, про особисте хотілося б почути.
Отаке несподіване і свіже запитання. От зовсім нічого ми про це не чули у розмаїтих інтерв'ю Володимира Зеленського і Олени Зеленської за цілий останній рік. Якщо говорити серйозніше, то таке враження, що у цьому запитанні більше значення мав не зміст, а оце от підморгування журналістки. Що про це все можна сказати у вигляді резюме? Те, що я думаю, що якщо українські журналісти і далі не будуть конфронтувати президента України з критикою і проблемами, то врешті нам буде зовсім не до підморгувань. Відівчений від критики і від конфронтації з проблемами президент стане чимось, від чого нам не підморгувати захочеться, а зажмурюватися. Звісно, наше, незалежних журналістів, завдання зробити все, аби до цього не допустити. І ми це робимо і будемо робити і працювати над цим і далі. І над цим, і над головним, над нашою перемогою. Тому насамкінець традиційно закликатиму вас підтримувати одне одного і Збройні Сили України, тому що на плечах їхніх і всіх наших захисників стоїть зараз державність і незалежність України. Заразом подякую за підтримку і нашим патронам, які підтримують наш канал. Один з них навіть зробив ось таку от шапку для нас. Їх є ще декілька. У наступному випуску придумаю, як це розіграти між глядачами декілька таких шапок. До зустрічі за тиждень і слава Україні! Я офігів.